Ви ніколи не задумувалися, скільки років ми ведемо усвідомленого життя? Скільки років ми віддаємося життю з розумінням, осмисленням, збагаченням, усвідомленням і те, що називається, наповнюємо його, щоб потім згадувати. Я намалював ось такий приблизно графік, співставляючи, скільки часу людина веде стереотипне життя. Стереотипне життя, воно складається взагалі-то, частка його доля в нашому житті десь біля 90%. Це те, за що немає зачепитися. Нехай вас так не збурює і, ну, ви можна опиратися тому всьому, що я говорю, але все-таки задумайтеся. От подивіться на оцей графік, який я там підвів під 90 років, дай Бог, щоб він був 100 років, 120, 150, всім бажаю довголіття. Ну, нехай, беру навіть трохи вище, ніж пересічна тривалість життя, 90 років. Що відбувається в перші роки? Тоді, коли мозок ще формується, коли дуже багато подій, але зацепитися за них дуже складно, тому що це період інтенсивного навчання. От парадокс. Зачепитися нема за що, тому що період інтенсивного навчання. Хочете, я вам поясню дуже просто. Коли ви збираєтесь на зустріч однокласників через 10, 20, 30, 40, навіть 50 років, однокласники, випуск школи, ви можете згадувати все, що завгодно. Ви можете згадувати вчителів, ви можете згадувати якісь пригоди в школі, сумісні якісь дії, але не знання. Навряд чи ви будете їх згадувати. Тобто ми цепляємося за якісь емоційні події, а все інше, власне, для цього була створена школа, наш мозок опрацьовує як само собою, як стереотип, за який зачепитися не можна. А от яскраві події, то куди ви сходили на танці, як ви викрутились на якомусь уроці, як сумісно, колективно, класово ще зробили якусь дурню, оце залишилося. Тобто емоційна річ. Так от, перші роки якраз це той затерта зона, от я її позначив сірою такою зоною, де дуже багато навчання, але чіплятися немає за що. Ну, не на повне життя. А потім, виходить, величезний пласт, самий великий пласт, оцей він стоїть там 18 років до пенсії, 65, 67, під 70 років, де супер багато стереотипності. Навіть якщо людина міняє країни, місця роботи, навчання, друге навчання, третє навчання, колективи, от зупини її в 65 років і скажи, от що ти пам'ятаєш від 18 до 65 років?
Знаєте, що вона почне? Вона почне прив'язувати до місця спочатку. Де ж я був? Ви кажете, 10 років назад, так, 10 років назад я був там. Тобто вона намагається не одразу видати якусь подію, а намагається зачепитися, відтворити цю подію, відтворити через місце, через якихось людей, де були мої діти, а ми були там, а я тоді з чоловіком, а я тоді з дружиною і тому подібне. Тобто цей пласт, він наповнений рутиною, величезним пластом рутини. І вона точно так же, як не дивно, сіра зона. Тут також немає життя для себе, як і в першому. Хоча там є невеличкий проміжок, ви бачите, він так мелькнув білим, коли дійсно йде усвідомлення, коли йде <clears throat> закоханість, коли, що називається, суто егоїстичні речі для себе. Потім починається період нарешті, коли ти в вакуумі, коли тебе поперли з роботи, і ти усвідомлюєш, хто ти, що ти, навіщо ти і чим ти будеш займатися, і ти формуєш нових друзів, а в цьому віці формувати друзів дуже складно, але вони можуть зійтися на рибалці, на прогулянці, на відвідуванні лікаря, тому що ніщо так не об'єднує людей, як сумісні діагнози, де починають ділитися чимось, рецептами, телефонами, щоб знов говорити про лікарів і так далі. Ось тут йде велике усвідомлення життя, але когнітивна функція падає. І останній блок, він знову, на жаль, сірий. Він сірий, тому що він наповнений якимись хворобами, він наповнений знов розумінням того, що треба щось зробити, а вже немає знань, що робити. А такий романтичний період когнітивно-мнестичного зниження. Цікава річ. Для чого я це все показую? Можливо, виникне якась така сумна ідея, що це я стільки песимізму нагнав на наше життя. Ні, тут якраз песимізму немає. Тут є просто звернення до того, що всі оці етапи, можливо, до дитинства менше запитань, але всі інші етапи, вони можуть бути не сірими. Це буквально залежить від нас. Я завжди намагаюся вчити своїх пацієнтів, де, власне, всі ці відео етюди звернені до моїх пацієнтів, бути егоїстами. Хорошими егоїстами. Думати про свою душу, про тіло, тішитись, харчуватись так, як положено, робити собі подарунки, щось робити таке, за що ти будеш зачіплятися не те, що в кінці року, а кожного дня. В кінці згадуючи, як ти провів цей день, щоб оцю сіру зону на будь-якому етапі перевести в світлішу зону і сказати, кожен день був наповнений. Це складно, це легко вчити, але супер складно зробити. Але принаймні, для чого я це роблю? Щоб показати життя, як воно є. І все це я взагалі роблю для одного слова. Думайте.